Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, а саме адреси проживання внутрішньо переміщених осіб будуть перевіряти. Якщо вам цікава ця тема, подивіться це відео до кінця. Що я хочу зазначити з цього приводу? Справа в тому, що в нашій країні є досить велика кількість так званих внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які виїхали з регіонів, де йдуть активні бойові дії, і фактично вони є як внутрішніми біженцями. Тобто вони переїжджають в інші регіони і отримують статус внутрішньо переміщеної особи. Це відповідна довідка, що тепер вони проживають в іншому місці. Цей статус підтверджує певне місце реєстрації, тобто проживання. І відповідно до цього місця вони прив'язані і вони отримують відповідні виплати від держави. Так от, на даний час встановлена перевірка проживання В П О, так званих внутрішньо переміщених осіб. Що це означає? Що державні органи будуть перевіряти фактично, чи проживає особа за цим місцем проживання, яке в неї було зазначено. Про перевірку повинні попередити за два дні. Ви можете зазначити, що ви не можете, наприклад, в цей час, і попросити перенос. Він можливий там до двох тижнів. По результатам перевірки буде встановлено, чи ви проживаєте за відповідним місцем чи ні. Якщо буде встановлено, що ви не проживаєте за відповідним місцем, чи ви, ну, просто проігноруєте цю перевірку, то відповідно до цього будуть складені акти і ті виплати та льготи, які отримують В П О, тобто ви як внутрішньо переміщена особа, вони будуть скасовані. Тобто держава починає активно перевіряти і в разі непідтвердження інформації скасовувати виплати. Тобто, якщо ви живете в іншому місці і там не зареєструвались, не отримали відповідну довідку, якщо ви покинули межі країни, то вам будуть скасовуватись виплати. Тобто, знайте про це і відповідно реагуйте, тобто, що вам потрібно проходити цю перевірку, чи, чи це призведе до втрати відповідних виплат та пільг. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на наш канал, задавайте ваші питання в коментарях, ми будемо намагатися на них відповідати. Також, якщо вам потрібна допомога наших спеціалістів, ви можете записатися на консультацію за телефоном нашого контакт-центру. Телефон в описі. Всім успіхів!